Доброго дня, любі малятка, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо казочки про дружбу та взаємодопомогу. Коник і сонечко. Повзла мурашка поміж трави. Може, з дому, а може й додому, ніхто того не знав. Повзе, то й хай собі повзе. Яке кому діло до маленької мурашки? А вона дивиться собі під ніжки, гляди, щось удасться знайти та з собою прихопити, бо які ото не маленькі мурашки, а й вони діточок своїх самі вигодовують та виховують. Коли це бачить мурашка, тінь від стеблини якась незвична, широка надто. Підвела вона голову, якесь звірятко сидить на стеблі, дивиться зверху на неї. Ти хто? Запитала мурашка. Коник, відповіло їй звіря. Дивно, подумала собі мурашка, невже коні такі малі? Раніше вона чула, що коні дуже-дуже великі, немов гора, і страшенно сильні, а цей ось зовсім маленький, чи, може, він іще не виріс? А ти іржати вмієш? Недовірливо запитала мурашка. А як же вмію? От послухай. І коник засюрчав тоненьким голоском. Ці. На ту хвилину якраз нагодилося сонечко. Ха-ха, засміялося воно. Хіба коні так іржуть? А як же, розгубився коник. Я сонечко і не вмію іржати, але у справжніх коней голос дужий, і ходять вони по землі, а не лазять по стеблині. Так і ти ж не сяєш, як справжнє сонечко, проте звешся сонечком. Але я таке ж червоне, як і те, що світить згори. А я зелений, гордо заявив коник. Отож бо й воно, що зелений. Справжні коні ніколи не бувають зеленими. Сперечаючись, вони навіть забули про мурашку, яка не втручалась у їхню розмову. А справжні сонця, не здавався коник, хіба такі маленькі та ще й з цяточками? Та я ж не сонце, а сонечко. Зате літаю, як справжнє, і я не кінь, а коник, як справжній кінь. Я тільки вмію. Почав було коник і не договорив, бо раптом полився дощ. А хотів він сказати, що уміє стрибати, як справжній кінь.
Доки злива вщухла, коник уже й забув, про що вони говорили з сонечком. Він вибрався зі своєї схованки і тут побачив мурашку, яка бігала вздовж струмочка, шукаючи в ньому броду. Вона, виявляється, поспішала додому, але струмок після дощу розлився і перерізав їй дорогу. Бідна мурашка не знала, як їй бути. Коник почухав лапкою за вухом і враз придумав, що треба зробити. «Сідай на мене», – сказав він мурашці, – «та тримайся міцніше». Посадовивши мурашку на спину, він напружився і кік через потічок опинився на тому березі. «Ось тепер я бачу, що ти справжній коник-стрибунець», – гукнуло навздогін сонечко, вилізши з-під кульбабки. Але коник уже того не почув, він був далеко. Ну та нічого, малий стрибун і сам знає, що він справжній трав'яний коник. Як теля одягло бриля. Скік-брик, брик-скік, вискочило телятко на лужок. Туди ніжками хвить, сюди ніжками хить. Кого б це оце буцнути під бік? Розігналось та в тополю лобом гуп, еге, боляче, підскочило та ратичкою по будякові гоп, ой-ой-ой, як він коле. Аж дивиться, гусенята недалечко пасуться. Ага, подумало собі теля, побуцаю їх. Вони маленькі, здачі не дадуть. Пригнуло голівку до землі та на гусенят. І не помітило, як за кущів вихопився старий дебелий гусак. Тільки раптом ніби спіткнулося на бігу і з розгону перкиць у калюжу. То гусак уперіщив його крилами по ногах, щоб не ображало меншеньких. Підвелося теля, та однак не покаялося. Усе йому хочеться когось буцнути. А он каченята йдуть до води. І, здається, самі. Глянуло теля сюди, нікого не видно, туди. Подивилося, все гаразд. Селезня близько немає, подумало теля. Отож поб'ю, поб'ю цю малечу і втечу. Підкралося тихесенько до виводка, та тільки зібралося заднього найменшенького стусонути, а селезень, і звідки тільки він узявся, щип його за хвіст. Злякалося теля, та як дремене навтьоки. А ріжки ж однаково сверблять, а битися усе таки хочеться, тільки з ким?
Там боляче, тут колюче, а той, дивись, ще й здачі дасть. Хіба он лопух? Він і не твердий, і не колючий, і кусатися не вміє. Дай-но, гадає собі теля, поколю його рогами, ще й потопчу ногами. І мерщій до лопуха, раз його лобом. А він узяв та й наколовся на ріжки і закрив теляті очі. Та так, що й не видно йому нічогісінько. Ото ще лихо. Були б у телята руки, то зняло б воно той лопух, та й уся біда. А так спробуй ніжками дістати до голови. Похитало мале вухами, не злітає лопух. Крутило головою, тримається. Побігло тоді теля навмання, може, вітерцем його зідме. Та дарма, не падає лопух. Побачили те і каченята, і гусенята, і навіть риба з води й та почала сміятися. Хе-хе, дивіться, дивіться, теля одягло бриля. Тільки самому теляті вже не до сміху, бо не може нічого вдіяти з лопухом. Як зареве воно, як заплаче. Добре, що череда паслася недалеко. Почула корова той плач, прибігла і лопуха язиком злизала. Може, ото звідти й прислів'я таке, мов корова язиком злизала. А може й ні. Та тільки після того теля ні до кого не лізе битися, навіть коли ріжки дуже-дуже сверблять. Паперовий літачок. Паперовий літачок лежав на столі і тяжко зітхав. Ще пак, минуло вже півдня відтоді, як його склали із аркушика шкільного зошита, а він досі ще не літав. Хоча б вітерець залетів до кімнати і покружляв його. Та де той вітерець? Квартирка у вікні так щільно зачинена. Та ось розчинилися двері, і до кімнати вбіг хлопчик. Той самий, що склав цього літачка. Він схопив літачка і побіг з ним на вулицю. Увесь час, доки хлопчик біг, літачок пручався, виривався з рук. Йому не терпілося самому злетіти в небо. Та хлопчик міцно тримав його. Тільки на вигоні, де бавилися діти, він зупинився і, розмахнувшись, підкинув свій літачок угору. Як той зрадів, як розпростер свої крильця, затрепотів ними. Він летить, летить. Уже внизу під ним і трави, і кущі, і навіть низенькі деревця.
А якщо він піднатужиться і підніметься трохи вище, то й через високий перелетить. Прямо перед ним річка, праворуч поля, ліворуч гаї, а позаду село. Куди ж податися, завагався літачок. Полечу-но спочатку до гаю. Там так чудово. Шепочуться дерева, пташки співають. А як вони здивуються, побачивши мене. Дивись, і про мене пісеньку складуть. І він повернув ліворуч. Та тільки трішечки пролетів, як передумав. І нікуди він від мене цей гай не втече. Краще спочатку відвідаю село. Там люди помилуються мною, скажуть, он який літачок ловкий та спритний. І узяв лівіше. Але трохи пролетівши, знову завагався. Ну що те село? Там і дивитися на мене нікому. Хлопчики на вигоні, а дорослі у полі, полечу-но краще до них. І він повернув назад. Потім його повабила річка, але, пролетівши трішки, він знову передумав і повернув до гаю. Та й до нього не долетів, бо раптом закортіло йому спочатку таки покружляти над полем. Але ж ні, сказав літачок сам собі, поле підожде, спершу полечу в село. Так літачок усе кружляв, кружляв, вагаючись, куди ж йому летіти. Слабли його крильця, і він спускався все нижче й нижче, аж доки не впав носом під кущ, зовсім близько від того місця, звідки злетів. І тільки там, зітхаючи і жалкуючи, що йому вже ніколи більше не вдасться знову піднятися в небо, літачок зрозумів. Перш ніж починати щось, добре поміркуй, що ти хочеш. А вже як узявся за діло, то доводь його до кінця. Грибочок. Ішла Оленка лісом. Легко ступала вона по торішньому м'якому листі, придивлялася, шукала грибочків. Аж ось бачить, листочок настовбурчився. Заглянула Оленка під нього, а там грибочок, та такий маленький, що ледве його видно. Дай, думає Оленка, зачекаю, доки він підросте. Гриби ж бо, як кажуть, ростуть дуже швидко, а тим часом перепочину, пташок послухаю. Он дятел стукає, наче питає, хто тут, хто тут.
А одут йому з дерева: люди тут, люди тут. Звідкиля, звідкиля, зачастила синичка щебетуха. Із села, із села, обізвався десь із поля перепел. Сидить собі Оленка, м'яко їй тепло, а грибочок росте та росте. Ось він уже з мізинчик, ось уже як Оленчина лялька, а ось уже виріс так високо, що і в кошик, мабуть, не влізе, став схожим на стільчик. Примостилась Оленка на ньому, а грибочок усе вище, вище росте, піднімає її. Уже він став вищим од найвищого дерева. Уже малій дівчинці видно і луг, і лани, і річку, і навколишні села. Злякалась Оленка. Як же я тепер додому спущусь? Та як крикне: «Допоможіть!» І проснулась. А грибочок лише ось на стілечки підріс. Винахідливий карасик. На широкому плесі, поміж корчами густого верболозу, жила злюща презлюща, здоровенна прездоровенна щука. І така вже була вона страшна, що не тільки маленькі рибки, але й дорослі сазани обминали її схованку десятою дорогою. Цілими днями непорушно стояла щука в корчах, ніби чималенька сіра колода. Але варто було якомусь необережному карасеві чи линкові одбитися від гурту чи загаятись, як вона прожогом, ніби стріла, вилітала зі своєї схованки і хапала здобич. Хлопчаки ставили верші, вона обминала їх. Заганяли щуку в сіті, та де там? Вона перестрибувала через найвищий невід. Частенько приходить до плеса і старий рибалка. Та тільки дарма сподівався він перехитрити розбійницю. Щупаки, окуні ловились, а хитра щука наче й не помічала срібної рибки з довгим вусиком волосінню. На черв'яків, які останнім часом нерідко витанцьовували у воді по той бік корчів, вона, звичайно, не зважала. Що для неї якийсь мізерний черв'як? От хіба може здобич приманить? А на рибку блешню лише косувала оком, коли та пропливала у неї прямісінько перед носом.
Не подобалася їй ця рибка. Неприємні спогади вона навіювала. Колись, дуже давно, щука хотіла проковтнути таку рибку, але наразилася на гачок і тільки випадково порятувалась. І ще й тепер порвана губа нагадувала їй про небезпеку. Подалі б триматися від такої рибки. Та дуже вже зручне тут місце, отож щука і не покидала його. Боявся щуки і малий карасик. Бавився тільки у тихій заплаві, далеко від свого табунця не відбивався. Карасику, Тарасику, пограйся з нами в класики, пустували часом дівчатка-рибенятка, і Карасик малював їм на мулькому дні квадратики, хоча сам і не стрибав по них. Це ж бо зовсім не хлоп'яча гра. Карасику, Тарасику, пливім по мед на пасіку, гукали йому друзі, і сріблястий табунець мчав між водорості, щоб посмакувати тими личинками комах та бабок. Звісно ж, риб'ячий мед зовсім не такий, як у вуликах. І це було зовсім необразливе прізвисько, бо мама сама ніжно кликала його «Карасику, Тарасику». Вони навіть не підозрювали, що мама того хлопчика, який частенько сидить з вудкою недалеко від свого діда старого рибалки, кличе його так само, тільки навпаки – Тарасику, Карасику. Отак вони жили майже поруч, не знаючи один одного. Та якось мама Карасиха занедужала, і нікому було допомогти їй, бо рак-хірург жив аж по той бік плеса. Довго думав Карасик, як пробратися до нього, і так, і сяк. Але ж не мене ж злої щуки. Ех, будь-що буде, треба ж рятувати маму. Тихенько пробрався він попід берегом, а біля самісіньких корчів узяв у рота тоненьку стеблину водорості і, ледь-ледь ворушачи плавниками, поплив. Щука дивиться, срібна рибка пливе, наче й не схожа на дідову. Вже було збиралась накинутися на неї, та раптом помітила зеленувату ниточку, що тяглася за рибкою. Еге, думає, старий уже й онука свого вчить, як мене зловити. Ну, та тільки мене цим не обдуриш. І одвернулась від рибки. А Карасикові тільки того й треба було. Пропливаючи мимо корчів, Карасик зауважив, що сьогодні старий рибалка знову прийшов на річку з онуком.
Ось черв'ячок звивається у воді. Якщо з мамою буде все гаразд, можна піджартувати над малим рибалкою, тихенько стягнути черв'ячка, а потім побуцати порожній гачок. Вони з друзями, траплялося, вдавалися до таких витівок, особливо коли гачок висів подалі від щуки. Але витівки – то дрібниця, можна й без них. Головне, тепер мамі нічого не загрожує. Назад вони обов'язково повертатимуться з раком. А він же, мабуть, щуки не боїться. Коли що, то й клешнею огріє, щоб маленьких не ображала.